Араби з Йорданії штурмують кордон з Ізраїлем. Велика група людей намагається перетнути стіну між двома країнами. На відео, яке публікують у різних соцмережах, видно, як сотні йорданців та ліванців намагаються потрапити до Ізраїлю.
لا إله إلا الله، إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Напередодні лідери терористів закликали мусульманський світ на допомогу у боротьбі з Ізраїлем. Тисячі радикалів висунулися до кордону. Король Йорданії Абдалла Другий наказав військовим не пропускати палестинців на західний берег. На кордоні почалися зіткнення із силовиками. Правоохоронці намагаються розігнати їх сльозогінним газом, але мітингувальників це не зупиняє. Люди все одно хочуть подолати кількаметрову стіну. Тисячі палестинців намагаються прорватися на допомогу бойовикам ХАМАС. Поліція та військові стримують їх.
Вытесняет, вытесняет в сторону центра.
Нагадаю, що місцеві ЗМІ повідомляли, що Йорданія перекидає додаткові війська до кордону з Ізраїлем. Цей крок послідував після заяв жителів Йорданії про намір прорвати кордон і вторгнутися в Ізраїль у найближчу п'ятницю, тобто сьогодні. При цьому, як повідомили йорданські ЗМІ, перекидання робиться для того, щоб перешкодити місцевим палестинцям прорватися у сусідню країну. Відносини між цими двома державами переживають період кризи. Кілька тижнів тому в Ем Зе Ес Йорданії заявили, що Ізраїль обмежує доступ мусульманським віруючим до Храмової гори.